Всім привіт, з вами Палич і е, рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей відосик, е, ріплейчик нам надіслав Скелер, е, це із стального задротника, да, з, з сталевого мисливця. І тут буде нереальний екшен, тому на початку бігенько розказую вам, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути майстеросик е, в бою, да, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб е, він коректно відкрився, і за символічний донатик я його запишу і викладу на канал. Е, так, всі контакти будуть в описі. Те, що я говорив, не спільна навіть рекламну інтеграцію, так би мовити, вклинить сюди, уже яка заруба йде. шістсот хп в нас е, пана Хурагана, да, сьогодні лишилося. Прожимає хілочку, підхилюючи, і вирішує відступити. Трошечки програв він ПВП, так би мовити, да. Був не дуже вигідний для себе ситуації. Ну добре, окей. Він е, відступає зараз і їде лутатися. Трошки треба підтягнути нам ХП, і тут нам <laughs> лутатися не, не дадуть, я так розумію, нормально. Біофуль стоїть на нас попкою, то є добре. Видаємо дві тички в нього, це хорошо. Якась дашка є, це, це якась прокачка. В принципі, ще, ще маємо видати дві. Одну тільки дали, ну окей, добре, добре. Ще парень, ще одненько лута... О, так він стоїть на каточку, слухайте, в чувака або ремки нема, або він репку не прожимає. Це просто ж халявніше дві тички, це дуже здорово. І ще хтось допомагає оформити, і зараз тут можна отримати як мінімум попробувати кіл, до речі. І якщо вдасться її залутати, то взагалі буде здорово. Ага, сюди їде варяг, оце так поворот, да? Щас треба фокусити варяга. Фокусити потрібно варяга. Ні, не, не, не вдається. Все, відступаємо, там варяг зараз буде сильний, покачаний по-любому. Не, не знаю, один кумуль в стволі, стволі, стволі можна було б перезарядитися трошечки, звісно, окей. Лутаємо жовтеньку, лутаємо жовтеньку, це розходники дали нам аптечку з ремками, да. Ремнабор дали, ну така історія, нам треба зелені, нам треба, ну, снарядів немає, нічого у нас немає, да. Але тут коло нас є парашутик. Ти що, дивись, у нас є барабанка, так я думаю, да. Е, взяв барабана на хурагані. І зараз, по ідеї, у, так і союзники, ой, союзники, божечки, е, червоних рядом немає. Тупо халявний парашутик, оце по кайфу. Ну як халявний парашутик, парашутик? Сюди вже варяг летить. Удалося захватити нам парашутика, то є дуже добре. Зараз роздаємо ще барабан варяга і отримаємо собі п'ятий level зараз. От ще красота. У нас є ще пак розходок із-за того, що ми отримали, да? Е, парашутика. Це дуже здорово, дуже здорово. Загрузив під калібри, до речі, під кого загружені. Голда, всі діла. Варяг врубив свою хілочку люту, блін, ми його не перестріляємо так. Ще й зафейлили один постріл, вообще біда. І ми хілку прожимаємо, скидаємо розходку, по ідеї. Надо б скинути би розходочку. Да, є розходка, але розходка мінусується. Розходка мінусується. Бистренько беремо броню, дядь. О, хорош. І ми успіємо зарядитися, але варяг опять вихилюється, просто нереально, але не дохилився. Ми, до речі, шотні для нього були.
Ми, до речі, для нього були шотні. Хорошо, вже шостий level. І знову літає Байланг тепер у нас, летить, знову броня качається. тисяча п'ятсот хп Байланга, відповідно, у нас не дуже він прокачаний. Єсть у нас заряджений йому снарядик оцей, да? Якийсь там модний, коротше, навіть не знаю, вибачте, що, що він робить. Але я бачу, що на шістсот хп, а в Байланга шістсот сорок хп, трохи притаранюємо його. І альфа нас не пройде, тому що у нас <laughs> альфа не пройде, триста сорок сім хп в, в, в кармані, пробує скинути розходку, угадати, і опять розходка мажить, мажить розходка, і це трендець. Але вже заряджений наш барабан. Байланг зараз пробує зайти нам в корпус, щоб забрати нас, бо в лоб не пробиває. І останній постріл є, є, є. Тепер срочно хілиться. Нам дуже повезло, що не було маленького оцього чуда, маленького братика. І <clears throat> тому що була біда. Так, у нас там ремочка вроді як є, хілочка вроді як є. Щас все будемо цей. Ага, хілок то немає у нас, слухайте. Біда. Біда. Також бере барабанчик і знову влетається Хураган і Валькірія. У них там погоня один з одним. Можна, в принципі, вклинитися до них, да? Можна до них вклинитися. <clears throat> Як я говорю, двоє деруться, третій перемагає в цій грі. Тим паче Валькірія геть слабенька. От Валькірію можна було б пробувати розвалити, насправді, поїхати. Вона геть слабенька. Всього-навсього два фрага в нас є. Всього-навсього у нас два фрага є, але вже п'ять, п'ять, п'ять к дашки є. І хороший потужний барабан. Фул вкачка в нас, то є здорово. тисяча дев'ятсот хп Хураган, е, можливо, бути, може бути фул вкачаний він. Да, він з барабаном, але барабан його слабенький, то що, ну, що п'ятого рівня, чи, взагалі барабан не, не фуловий. Якось так от. Снарядів у нас дуже мало. Оце проблема нереальна. Треба їхати позбирати пульки під, під танчика. Снаряди треба позбирати. Розходок також дуже мало, щоб на, ну, не претендувати на топ один. У нас одна хілочка всього-навсього. <clears throat> Так що треба потіти ще, треба, треба трохи покататися, полутати. І по можливості, якось червонен-, червоненький катається. Ромбик, да, три, трикутничок. І по можливості можна попробувати також без запвпшити. Це Хураган, тисяча дев'ятсот хп. Скидається розходка. От тепер розходка вже влучна. Але також він скидає розходку, жесть, розмін розходками. І це дуже тяжко, дуже важко. По ХП, в принципі, перевага у противника. Ну, але цей стоїть трошечки поконтужений, да, у нас. І за рахунок того, що у нас е, більш качаний танк, ми його перевертаємо. Добре, добре, третій фраг в копілочку є. сім вісімсот дашки, трошечки підхилялись. Во, нормально, хілки нам заїхали. Але опять-таки снарядів мало, опять-таки снарядів мало. <clears throat> Нам зараз треба реалізовувати свою перевагу прокачки, бажано це робити кумулями.
Так, за, е, вирішив похилятися, блін, м, розходки слабенькі. Надо до парашутика, думаю, прориватися, зараз пробувати. Надо, думаю, до парашутика пробувати прориватися, і там, там хтось може бути, хтось може бути. О, а це вже, а оце вже е, двісті, це вже фул вкачаний чувачок. Це вже фул вкачаний чувачок. Пішов на перезарядку барабану. Да, парашутик пустий, його треба лутати. Треба його пробувати лутати. Е, хілка відкатилася, якась там у нас розходка у нас є. Треба лутати цей парашутик. Треба лутати парашутик. Є, залутали, отримали всього потрошку. Да, у нас тепер всі розходки є. чотири хілочки, це вже, вже щось краще. Щось краще вже. І тепер шукаємо противника. Е, лишилося шість противників у нас, да, у нас є три кіло. О, папа, вони під ногами нас стоять, прикиньте, вони під ногами, під мостом тут е, е, тусовку устроїли. Зараз ми приїдемо з ними, поспілкуємося. Хураган шот не для нас. Ми х- треба його просто виб- акуратненько забрати. Не пройшла альфа, прикинь. Не пройшла альфа. А от Валькірія дві тисячі п'ятсот, це вже що, це вже небезпечно. дві тисячі п'ятсот це вже небезпечно, але треба залутати. Треба залутати, дядь, треба залутати від, ну. Не треба йому віддавати. О, а, я поняв! Це тупо план, план капкан. Я поняв. Це тупо план капкан. От тараном що то не пішло проти Валькірії. <laughs> Але він лутонув все-таки, розумієте, все-таки лутонув, блін. Все-таки лутонув. Він отдавав йому лут, щоб туди закинути розходку. Звісно, план хороший, але, як то кажуть, реалі... задумка п'ять, реалізація трошки під, підшкандибала, тому що... Ні, в цілому, то він, звісно, Валькірію добере один хп, е, забрав в цілому, да, але трошечки про цей, да, було вже... Було б крутіше, звісно, більш видовищніше, якби він його за... не дав залутати, якось так. Ну, в общем, ми... він залутав червону, ми залутали з нього все, що там вийшло. Від того, в принципі, ми, ми, ми в виграші. Це був п'ятий кіл. П'ятий кіл був. Блін, зі снарядом взагалі туго. І снарядом взагалі туго. П'ятий кіл, противників лишилося троє. Опять йдемо на парашутик, да? Е, трошечки підлутати треба його. На що він там стоятиме безходний. Є у нас цей е, радар, прожимає радар, і тут Валькірія опять-таки дві тисячі дев'ятсот хп. Оце вже макс прокачка, так розумію, да? Оп, трошечки пішли красиві реплеї від World of Tanks. Ну, ці Валькірії взагалі барабан всадив і тупо пофіг, розумієте? Скидай туди розходку, дядь, кидай розходку, розходку туди, хорош! Лучший, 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 лучший просто. Красиво, кумулів взагалі нема. Лише не підколи. А все Валькірія вихилюється просто нереально, блін. Що дамажив, що не дамажив. І, і парашутик не залутаний, до речі. Парашутик, парашутик не залутаний. В принципі, якщо, ну, піймати таймінги, ми можемо стати на, на парашутик і залутати його, поки Валькірія буде на ка де, насправді. Е, він прожимає. А, тут Альфіна схватає, слухайте, єсть! Я чомусь думав, що не зможе закрити Валькірію. Я думав, не зможе це зробити він. Ну, не хватить, типу, потужності з барабана на голді. А вистачило, розумієте?
Так, знову так, зараз підлутаємо парашутик. Блін, шістнадцять кадашки, йо-майо. Пан гості, що там ви по своїх турнірах? Учіться в людей грати. Просто, просто шістнадцять тисяч дашки, вже шість фрагів і ще, і ще два противника. Отак от. А то арлікіни да арлікіни. Хураган, хураган, в гості, я тобі говорив, хураган. І пішов на спочатку боя розвалювати всім лиця. Так, Байланг. Цей небезпечний чувак, він мене дуже, дуже його боюся. Е, якби, звісно, якби я грав цю гру, я б його боявся, да, тому що у нього є братик просто, а двоє на одного нечесно. З барабана тупо. <laughs> Тупо з барабана кумулів пограв пацан. І знов падає парашутик, слухайте, нічого собі. І знову падає парашутик. Так, летить ще один хураган, тисяча дев'ятсот хп, це, я думаю, вже фул прокачка, стає в захв... е, позбирати лут. Але то, я думаю, джі джі вже. Я думаю, тут джі джі. Розходка валить, у нас барабан заряджений, хоч і під колію, ми зараз просто можемо його розвалити, а не влучив броню, понятно. В лючок, давай, спокійненько. Він не залутає, тебе барабан, йому треба на тебе їхати, і це, типу, не знаю. Я не знаю, що тут робить розходка під номер шість, але її треба теж було б використовувати. Так, хураган, е, до речі, хурагана по триста валить, блін. Ей, дядь, те хп закінчується. Оу, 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 полегше. О, якийсь у нього снаряд модний загружається, слухайте, нічого собі крас-, красота спецефекти. Хілочку прожав, хілочку прожав, ну ти раніше зарядишся, забереш його, да? Стріляй! Вогонь! Вогонь! Божечки, що ти запутався, дядь, в кінці, на мою думочку. Нормально. А, це ще все, фініш. Йой! двадцять тисяч урона! двадцять тисяч урона, вісім фрагів, офігеть. Блін, ну, звісно, дивитися ці бої красиво, ну, цікаво. Дивитися цікаво, грати, на мою думку, просто лайно, особливо, коли ти попадаєш на підставушники. Отак от. Хураган імба получається. Ні, реально, танк full action, це не якась там Арлекіни, де там катаєшся по, по, по полях, по лісах, щоб тобі пушечку знайти, потім з пушечкою щось можеш попробувати повриватися, вже поки пушку качнув, то вже бій закінчився, якось так от получається. От такий народ е- цікавий реально екшонний бій, як завжди. Тим виконав... в, в, виконавцях е- Скелер, да, дякуємо їм за реплейчик. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплей е, на таке тут коментування, такий от огляд. Обов'язково має бути реплей з майстеросиком, якщо це про рандом іде, да? Ну або топ один, вже раз в нас стальні мисливці є, щоб розуміння було, да. І за символічний донат е, запишу цей реплей, викладу на канал в такому стилі. І також е, потрібно, щоб був реплей актуальної, актуальної версії гри, щоб відкрився мене коректно. Ну і, і, пожалуйста, без спойлерів, щоб я не знав, що буде відбуватися в бою. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре, все буде Україна.